Проти мене виграє.
100%.
Два, один. Старт!
Владик, тотем, Владик, тотем, Владик, тотем, вдінь, тотем, вдінь! Владик, тотем, Владик, тотем, вдінь, тотем! Владик, тотем, вдінь, Владик!
Та мене нема тотема. О.
Окей.
Чекай.
Владик, давай, Владик, Владик, хорош, давай, пронось, пронось, Владик, пронось.
Обично це 20, алло.
Владик, давай, ты сможешь. Владик, давай.
Та включи нормальний день, включи день. Короче.
Включи день без дождя. Надо їм зламати. О, Платон, тут випробувальні кімнати під ними. Мене пусти мене в них.
Ні.
Азять. Все.
Ігор, а в нас є replay mode тут? Ігор. У нас є replay mode тут? У нас є replay mode, питаю.
Владик.
Треба буде скачати. Давайте перезнімемо битву, бо в мене дуже сильно глючить. Я зараз трохи вимкну і включу Майнкрафт, окей?
Платон, через 5 хвилин. Через 5 хвилин виключати. Окей.
Я придумав, я вам трохи Я дещо придумав ускладнення.
Да! Слеп!
А, мір наш менше урона наносить, точно.
Туда.
То у мене, походу, інтернет пропаде щас. О, бачу, як пехають. О, алілуя. А, вам тут фантоми мішають, вам тут ще фантоми будуть мішати.
То включить нормально. Ой-ой-ой. Ты что?
Але подивіться вверх, яке ускладнення.
Не, ну ты реально. Ты что?
Що?
Сюди, сюди! До цієї палки йдіть, до цієї палки. Вона поможе.
Дивіться, яблучка валяються.
Ще 2 хвилини. Ну, як хочете, коротше. Вона вас спасла б. Я ж казав, Владік. Я ж казав, Владік, я казав.
Туди нельзя, алло.
О.
Владік, я ж казав, що поможе. Я ж казав, що поможе.
Туди нельзя. Кажу, туди нельзя. Кажу, туди нельзя. Частину мається в виду.
Пехайтесь, пехайтесь, пехайтесь!
Так можна.
Владик, хорош.
Окей.
Він щас воду розіб'є.
Тепер чекайте, зараз лава спуститься тільки.
Я все, Владик проиграє, мені кажется. Ну, я болею за Владика.
Блядь. Все, я сдох. То це не моє.
Покажи, покажи. Стоп, а чё Влад? Я не можу. Ну все, всім пока, нам надо виключати.
А чо?
Владик!
Получається, що так.
Владик! Владик! Тебе немає.
А ми тобі дамо 9 незеритових блоків.
Це фрі реси тут плавають. Тут фрі реси плавають. Фрі меч, фрі нагрудник. Пехніть мене домой. А Платон ще казав, що буде цей. Платон казав, що буде одна зірка візера.
А, кстати, я ще дам і не одну, 4. Так, кстати, і ще фірмовий мій меч.
А мене будуть додому?
Ну давай, ти пехайся. Все, давай, іди до мене додому.
Ну все, виключіть мені цей тупий спостерігач.
Окей, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А.
Виключіть мені цього тупого спостерігача.
Я викинув тобі. Вот.
Мгм.
Виключіть мені.
А.
Виключіть мені спостерігати.
Окей. А я ж думаю, що я його не бачу.
Можна мені терпі... Можна я на творче візьму деякі блоки, я хочу дещо побудувати?
Нет.
Будь ласка, я хочу зоопарк побудувати.
Нет.
Арі.
Так, є. У мене є вже моби.
Так ви як хочете, я побіг зараз швидко в новості, щоб там закінчити відео. Окей.
А подивіться подивіться мій.
Я тоже мій. Я тоже піду.
Хочу подивитись мій інвентар фастом. А чо?
Окей, я зараз тільки заходжу через наш механізм. А в мене воно щось не працює.
Ля ти криса.
Хто?
Фантоми.
Ну, ладно, якщо раз уж ніхто не хоче дивитись в мій інвентар, то значить у мене вже нічого нема.
Секунду, біжу, біжу, біжу.
У мене є то, чого ні в кого нема. Це яйця.
О, ти тепл. Окей.
У мене є яйця призиву цих мобів.
Так, подожди секунду.
Що? Через 5 хвилин. Через 5 хвилин. А у мене Платон.
Windows G. Знімаємо 3, 2, 1.
Платон Ігор. Почекайте, стоп!
Тихо, Мирон. Тож ми зрозуміли, що ігри Фрості були небезпечні, важкі.
У мене є.
І ось до Джіджіджато, який це все виграв.
О.
Його канал буде.
Всім пока, всім пока. Всім пока, бо у мене є яйця призиву мобів.
Що?
У мене є яйця призиву мобів.
Ви самі це чули. Так, все, закінчуємо.
Алло.
Все, всім пока. Надіюсь, вам сподобалось. До побачення.